І так, вітаю, шановне панство, вітаю братів і сестер свідків Єгови, вітаю всіх, хто дивиться мої відео на моєму каналі. Знову ж таки, мова піде сьогодні про одну з промов з Конгресу, це п'ятниця. Ну, я би міг кожну промову все це обговорювати, але ну, трошки не вистачає часу, сил і, і бажання, чесно кажучи. Але деякі речі мене просто цепляють, і я мусив би їх обговорити. І одна з таких промов, яка стосується Авраама і Сари, те, як вони послухали Бога, все кинули, пішли десь там жити в палатках, в наметах, і як їх Бог благословляв, і такий приклад на наш час, так, як нам їх наслідувати і як їх наслідують. Давайте почуємо. Ну, ми все не будемо слухати, тільки деякі речі.
Був спрямований їхній погляд? Біблія каже, що замість того, щоб оглядатися назад, вони прагнули ліпшого місця, того, що пов'язане з небом. Вони дивилися в майбутнє, а не на те, що залишили. Чи їхнє життя було безтурботним? Ні. Покинувши рідний край, вони стикалися з небезпеками і випробуваннями. Одного разу це був голод, через який вони були змушені піти в Єгипет. Але і там була інша небезпека. Слуги фараона, побачивши вродливу Сару, забрали її у фараонів дім, а Авраама могли взагалі вбити. І пізніше та сама ситуація сталася з царем Герару Авімелехом. Можна тільки уявити, що їм довелося зносити. Ще однією трудністю було те, що Сара залишалася бездітною. І це протягом більше ніж двадцять п'ять років з часу, як Єгова пообіцяв, що Авраам стане великим народом. Як сповниться обіцянка? Так, вони проявляли неабияку терпеливість. Однак весь цей час Єгова захищав і благословляв Авраама і Сару. Своєю терпеливістю вони засвідчили, що цілковито довіряють і люблять Єгову. А в майбутньому вони точно успадкують обіцяне Боже Царство і
Ну, дійсно можна сказати, що в житті Авраама і Сари були труднощі, певні труднощі, ми можемо про це в Біблії прочитати. Дійсно, їм було важко, але якщо мова йде про матеріальне, то ми бачимо, що Авраам і Сара були досить заможні, досить заможні, досить багато в них було грошей, маєтків і так далі. Ось. І в Авраама було дуже багато слуг, настільки багато, що вони могли одного разу навіть з тими хлопцями, з тими слугами відбити Лота і його майно від тих загарбників, які захопили Лота. Тобто в цьому плані в Авраама було все добре. Тому що, ну, в цій промові ми трошки будемо Якби обговорювати матеріальний стан людей, тому що зараз про це піде мова, про те, що певна пара, значить, сімейна покинули ніби так само, як Сара і Авраам, Авраам і Сара, хороша пара, так само вони теж покинули все, продали і, значить, почали більше служити Єгові. І що ж вони отримали?
Яку важливу роль вони відіграли у намірі Єгови. А що сказати про тих, хто терпеливо покладається на Єгову в наш час? Хочу познайомити вас з подружжям Гутник Ігорем і Танею. Знаю, що ви мали добре оплачувану роботу. Брат Ігор, в тебе був у розпорядженні автомобіль, і ти сам регулював графік роботи. І от ви все це полишили, пожертвували цим, і по рекомендації філіалу переїхали в територію, де була більша потреба вісників. Скажіть, будь ласка, як Єгова вас благословляв?
Біблійні вивчення, ми мали там їх багато. Цікаво, що ще до переїзду я молився про те, щоб вивчати з молодим хлопцем. І там таке вивчення знайшлося, і цей хлопець охрестився.
Ми дуже хотіли попасти в невеличку групу і побачити, як з цієї групи утворюється збір. Ну, у нас так і сталося.
Я переїхав як служитель
Трошки зроблю паузу і зверну увагу на те, що на відміну від Авраама, от Авраам, да, подумайте, що сам Бог промовляв йому, та, сам Бог йому е, звертав увагу на те, що він має робити. Так? Він бачив сни, там ангели до нього являлися. На відміну від е, Авраама, цим, е, значить, цій сімейній парі філіал сказав, дав рекомендацію. Це не було від Єгови, це було від, ну, з організації керівництва. Тому це під питанням, чи це Єгова ними керував.
збору і в групі мав багато різних обов'язків. Це дозволило мені співпрацювати з духовно зрілими братами, здружитися з ними і здобути цінний досвід. З часом мене призначили старійшиною, і я був задіяний в районних конгресах, в різних службах і як промовець.
А які труднощі вам довелося знести, перш ніж ви отримали ці благословення?
Ну, перше – це житло. Ми не раз переїжджали, наприклад, в одному будинку зимою наскільки було холодно, що вечором, коли ми лягали спати, з рота йшла пара. А в іншому сусід був працівником в'язниці, і було важко з ним, коли він випивав. Але Єгова завжди давав нам мудрості і сил це зносити.
Також ми стикнулися з фінансовими труднощами.
Ну і через це мені доводилося братися за будь-яку роботу, будь-що, що траплялося.
Не раз нам ледве вистачало грошей на основне, на комунальні послуги чи на продукти, але Єгова нас ніколи не покидав.
Скажіть, а що принесло вам таке служіння?
Ну, найбільше і найцінніше, звичайно, це близькі стосунки з нашим Небесним Батьком
<laughs> <laughs> Ну, хочеться тут зупинитися, та? З рота йшла пара в них, розумієте? Проблеми з основними потребами, вже не говорячи про те, що в брата був автомобіль, в брата була нормальна робота, все це покинув, і вони мали такі труднощі. Пара з рота, якийсь там п'яний сусід, чи я трошки не поняв, не зрозумів, прослухав, розумієте, вони все це полишили. Чи можна сказати, що вони як Авраам і Сара? Ну, аж ніяк, тому що Авраам і Сара, і Сара, ну, єдине, що вони не мали будинок комфортабельний, який вони полишили в Урі, а вони просто в палатках жили, все інше вони мали. Мали гроші, мали там, ну, не буду перечисляти, багато чого мали. Ці ж двоє бід, бідаки такі, ну, ці двоє, ну, Ігор і Таня, ну, мені просто шкода їх, просто шкода, тому що, тому що шкода, не мають що їсти, в холоді десь якомусь живуть, заради чого. І от послухайте уважно.
Єговою.
Ми на собі відчули підтримку Єгови і навчилися
А, головне, що це взаємини з Єговою, брат сказав. Це, це дуже важливо, взаємини з Єговою. Тобто, що, що ми бачимо? Для того, щоб були хороші взаємини з Єговою, то що? Для цього треба бути таким, ну, я не знаю, як це назвати, такий ніщеброд, так, по-російськи, ніщеброд. Таким бідним якимось, якимось обдертим, голим, босим, все кинути, і тоді в тебе будуть хороші стосунки. Тобто, якщо ти нормально живеш, маєш нормальний дім, маєш автомобіль, маєш нормальну роботу, то стосунків з Богом не буде. Так? Для стосунків з Богом бачимо, що ця корпорація О С Б, Товариство Вартової Башти, пропонує все кинути, все продати, якось там бідувати, і тоді будуть хороші міцні стосунки з Богом. Що таких людей Бог собі шукає, та от хоче стосунки з такими мати, чи все ж таки з нормальними Бог хоче мати стосунки, з адекватними людьми.
йому довіряти.
Ми, ми дуже цінуємо, що свого часу прийняли таке рішення і ввірили себе в руки Єгови.
Дуже дякую вам за підбадьорливе інтерв'ю.
Дуже підбадьорливе інтерв'ю. Я просто не знаю, буду, певно, молитися за них, щоб вони там вижили, щоб вони там, не знаю, той Ігор і Таня бідні. От е, я просто не розумію, навіщо робити такі речі. Навіщо йти на крайні жертви, і я не знаю просто. Напишіть, що ви думаєте по цьому, з цього приводу, тому що я просто слів не знаходжу. Я як послухав це, то думаю, ну, якісь вар'яти, ну, як так собі ламати життя? Якось життя влаштовується так протягом років собі, прекрасна молода пара, є робота, є автомобіль, собі нормально живіть, плануйте щось собі для свого життя, а не для тої організації. Ну, мав промови там на конгресах, там призначили його трошки, ну, якась така кар'єра в тій організації. А потім, коли ти там трошки постарієш, такому ти будеш потрібний, хлопе. Подумайте. Ну, я не знаю, це моя думка. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, ставте е, лайки або вподобайки. Ось і почуємося, побачимося в наступних відео. Всім, е, всім до побачення.